З самого дитинства нас вчили, що чоловік повинен вміти все. З самого дитинства нас вчили, що якщо ти чоловік, значить ти повинен вміти побудувати дім, значить ти повинен вміти посадити дуб, значить ти повинен вміти бути сантехніком, бути механіком. З самого дитинства нас вчили, що якщо людини є кошти, якщо людина успішна, в неї є бізнес, значить це щось нелегально. Значить, ця людина когось обманює або десь вона взяла ці кошти від інших людей. З самого дитинства нас вчили, що ти не повинен виділятись в оточення, що ти повинен бути як вся спільнота, що якщо ти знімаєш відео, це смішно. З самого дитинства нас вчили бути заключеним в спільноті. Нікого не обіжати, всіх слухати. Ні, ні, да, неможливо, да, щоб такого не було, що ти комусь там погане слово сказав або комусь там відказав в допомозі. З самого дитинства це все нас вчили. Но давайте я вам скажу, як я бачу чоловіка. Чоловіка, який успішний. Чоловіка, який може постояти за себе і за свою сім'ю. Почнемо з того, що якщо я не вмію їздити на машині, якщо я не вмію її починити, я поганий сантехнік, механік, все, я не чоловік. Но, якщо я чудово знімаю відео і маю з цього кошти, з допомогою яких я можу замовити собі людину, яка чудова в сантехніці, механіці, людину, яка навчить мене їздити. Якщо я це можу, то я непоганий чоловік виходить, якщо в мене є кошти. Якщо я пахав цілу, ціле своє життя і купив собі автівку, побудував бізнес, значить ці кошти у мене якось не то, щось не то, це або хтось поміг по зв'язкам, або я когось обманув. Виходить так. Тому що наші батьки, батьків їхні, ми, ну не ми, я вже не застав дев'яності, но наші батьки і їхні батьки, вони ще жили в цій спільноті, де повинні всі бути одіті всі одинаково, платки на голові, нічого не показувати, бути в спільноті, нічим не відділятись, пахати на заводах, нічого не хотіти, ніякі цілі, ніякі знімати, а щоб піти там, не знаю, вивчатись на щось таке, що Нестабільно, не заводи, не цехи, не хлібобулочні якісь там е, магазини або ще щось. Якщо ти там хлопець і ти хоч захотів піти зніматись в кіно, тебе засміють, тебе засміють, тебе скажуть, та ти як дівка, та яке тобі кіно, йдем з нами пиво вип'ємо і тому подібне. Так, ось так нас вчили з самого дитинства. І, на жаль, і на, і на цей момент є багато батьків, які ось так учать. На жаль, наша спільнота ще не змінилась, тому що візьмемо ті Штати. Так, там не все так класно, як виглядає, но там, коли ти з'являєшся на світ, тобі батьки не кажуть, що ти повинен, що ти повинен вміти там бути механіком, ти повинен вміти їздити на машині, ти повинен вміти мати таку жінку, щоб вона тобі дала багато дітей і тому подібне. Ти повинен там до двадцяти п'яти вже там мати жінку свою, ти повинен там свій дім мати або ще щось. Ось. Там тобі так не скажуть. Там тебе будуть, там тебе будуть любити, і ти сам підеш навчатись куди хочеш, а не так, як у нас. Ну дивись, всі твої сокласники йдуть навчатись в училище, значить і ти, а ти хочеш якийсь там інститут, учитись на якісь там англійські вчителя або ще подібне щось. Ні, ти йдеш, як всі йдуть, що ти будеш, як не всі, будеш виділятись, потім з мене будуть сміятись, що в мене син ось такий пішов кудись. Ти йдеш в училище, все. Тим самим ми наших дітей замикаємо і заставляємо їх жити так, як жили ми, батьки їхні. Тому ось так нас це вже засіло, що ти чоловік, значить ти повинен, і там цілий список від А до Я можна. Якщо ти чоловік, значить ти повинен платити за жінку постійно, за дівчину постійно платити, хай вона сидить вдома, ти повинен цілу сім'ю тягнути на собі. Скажи мені, будь ласка, якщо так буде, якщо так буде, що ти чоловік і ти тягнеш цілу сім'ю, ти не відчуваєш цієї допомоги від жінки, від дітей, якоїсь мотивації, наскільки тебе хватить? Наскільки тебе хватить? Чи в тебе буде ще бажання якось вчитись якимось бізнесом або щось подібне? Ти будеш вбитий в хлам і ти не будеш хотіти нічого. А щас, дивись, в тебе є сім'я, у тебе є кошти, у жінки є кошти. Ви якось кидаєте, що скупляєте, то вона тобі, то він, то там. Діти тебе мотивують, діти тобі допомагають. Ти йдеш додому, ти знаєш, що щас тебе не буде. Жінка, от що там, коли бабки, бо я хочу то, я хочу то, а в нас то, і то, і то. Ти знаєш, що ти йдеш з жінкою. Ти підеш додому, ви сядете, ви подивитесь список, що ви, що ви повинні купити, ви скинетесь, ви напишете, ага, в місяць нас прийшло стільки-то коштів. До вас, біля вас будуть бігати ваші діти, які теж будуть там допомагати вас чимось.
Чим це погано? І тоді, коли ти будеш відчувати, що таке сім'я, тому що що таке сім'я? Сім'я не, це не те мати жінку і дітей і все. Сім'я – це взаємопомога. Сім'я – це взаємодопомога. Сім'я – це мотивація. Сім'я – це стіна, яка стоїть за тобою. Ти чоловік, так, ти повинен захищати свою сім'ю. В тебе повинні бути кошти, щоб твоя сім'я ні в чому собі не відказувала. І неважливо, звідки і як, якими способами в тебе будуть ці кошти. Якщо ти можеш забезпечити твою, свою сім'ю, якщо твоя сім'я може жити в безпеці, неважливо, яким способом у тебе ці кошти. Яким би легальним вони не були, яким би нелегальним, з казіно або ще якогось шлака, неважливо. Для своєї сім'ї ти чоловік. Для себе ти чоловік, тому що ти знаєш, що твої діти, твоя жінка ні в чому собі не відмовляє. Ти знаєш, що ти щось можеш піти і поїхати з ними відпочити кудись. На Малібу, і ще кудись, в Штати, або ще на Майамі. Ти знаєш, що ти можеш собі це дозволити. Но, но, но. Мужик на вулиці тобі скаже, от я мужик, я вмію там чинити машину, потім з мужиками по пиву, в мене жінка, о, в мене діти, ти що, в мене, у, ти, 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 ти. Діти підуть, як я, там теж стануть там механіками, сантехніками. Це не погано, я не кажу, що це погано. Я кажу іменно в подачі. В подачі цього, цього. То, що якщо батько, якщо батьки в нас думають, що я був сантехніком, значить і син буде сантехніком, а син не хоче ним бути, ну ти його заставляєш. То я тобі обіцяю, що у вас в сім'ї буде один негатив, у вас в сім'ї буде, як вам сказати, не буде цього тепла, ви не будете відчувати, що це ваша сім'я. Ви будете це відчувати, як знаєте, щось тяне вас, тяне вас на дно. Ви в оточенні ось такого постійного негатива вдома, на заводі або ще щось, ви не будете хотіти нічого добиватись. Нічого. Тому ось що таке чоловік. Дуже легко і банально. Чоловік – це та людина, яка може забезпечити свою сім'ю і яка захищає свою сім'ю. Звідки в нього кошти, неважливо. Якщо ти можеш дозволити жити своїй сім'ї так, щоб вона ні в чому собі не відмовляла, ти чоловік. І неважливо, чи ти вмієш їздити, чи ти вмієш будувати дім, чи ти ще щось вмієш. Якщо в тебе кошти, значить ти щось вмієш. Чоловік не повинен вміти все на світі, як нас учать. Тому ось так. Тому підписуйтесь на канал. З вами був я, Саша Конунг. І ми побачимо з вами в наступних відосах.